Я маю велику надію, що наш президент Петро Порошенко є державний муж, і він, напевно, чітко усвідомлює, що якщо не переформатувати вертикаль президентську гілку влади, то нічого не вийде. Зараз ця гілка, ця система працює практично проти нього і проти держави. Ще одне. На сьогоднішній день я розумію, що якщо молоді люди не прийдуть, молоді освічені, креативні, які стояли на Майдані, якщо вони не прийдуть сьогодні у владні кабінети, якщо вони не прийдуть на роботу, то в країні справді нічого не зміниться. Мене дуже турбує, що сьогодні в освіті, в медицині, в культурі є практично люди вже пенсійного віку. Я розумію, що сьогодні треба в парламенті приймати закон, який дозволить підняти пенсію і щоб люди пенсійного віку пішли на заслужений, достойний відпочинок, а молоді, освічені прийшли працювати, щоб не їхали з держави. А це катастрофа. Якщо молодь з високими освітами сьогодні без роботи або на біржах, це правда проблема. І вона є. А як її змінити, якщо нічого не змінюється? І я бачу, що навіть нема настрою до тих змін серед політиків. Дякую за розуміння.